Гарне у поганому.
Глава Берешіт.
У шостий день творіння людина була створена. Того ж дня їй була дана заповідь. Того ж дня вона згрішила, була судима і вигнана. Але підбиваючи підсумок цього дня, Всевишній побачив усе, що він зробив, і усе вельми добре.
І це називається вельми добре? Справа у тому, що злий початок, який штовхнув людину на гріх, теж був створений Всевишнім, а значить, мета його існування – добро, хоча його дії і здаються злом. Це добро приховано, і воно каяття. Без гріха каяття неможливо, а каяття зводить людину на вищий щабель, ніж той, на якому він стояв до гріха.
Дехто каже, який з нас попит, адже ми створені зі злим початком у нас. Так і мета існування злого початку у вас – спонукати вас до тшуви, до каяття, щоб ваші провини стали заслугами.
Шабат шалом!